Пам'ятаєте розіграш айфонів? Сьогодні нарешті приїхав наш третій переможець, тому гайда дарувати. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Богдан.
Богдан, ми вас вітаємо і хочемо подарувати вам айфон. Ви наш третій переможець.
Вау, дуже круто.
Скажіть, будь ласка, свої враження, емоції і взагалі чи очікували ви виграти приз?
Враження дуже приємні, емоції зашкалюють, звісно. Ну, такий подарунок — це не дрібниця якась.
Очікували?
Не очікував.
Скажіть, будь ласка, як і де ви дізнались про нашу акцію?
В телеграм-каналі я підписаний, дивлюся постійно курси, моніторю, майже кожного дня.
Ага. А як часто ви користуєтесь послугами GARANT і чи все вам подобається?
Декілька разів на тиждень точно. Мені подобається і конкурентна перевага в тому, що, наприклад, в тому самому телеграм-каналі рано зранку оновлюються вже курси, в той час, коли ще інші, наприклад, обмінники ще курс не виставили. Плюс ще приємні подарунки можна виграти.
Приємні бонуси. Підписуйся і обмінюй в GARANT.